Впродовж вихідних у Житомирі дороги засипало снігом. Комунальники почали працювати 12 січня, відразу як почало сніжити. Снігоприбиральна техніка працює цілодобово.
В понеділок вже в нас починається відлига. Зараз прибирають дороги від сніга 4 автомобіля з відвалами, піскорозкидачами і декілька тракторів вже перейшли з центральних вулиць на другорядні вулиці.
До очищення засніжених доріг було залучено близько 30 працівників. Кожну зміну вулицями міста їздили 6-7 снігоприбиральних машин.
За дві доби використано більше 700 тонн піщано-соляної суміші. По тротуарах також використовували твердий бішофіт. 733 тонни, якщо точно бути, висипано на дороги і також ще було висипано і на тротуари.
Через сильні снігопади щодня додатково залучали дві одиниці техніки від підрядників. Першочергова увага приділялася мостам, підйомам та спускам.
У нас чергують майстри, відповідальні чергові, так, які працюють по технологічним картам. Перша чергова задача – забезпечити, щоб в місті був рух транспорту, так, не було колапсу, зупинок, особливо громадського транспорту.
В управлінні автомобільних шляхів кажуть, попри негоду забезпечити рух транспорту вдалося. Думки житомирських водіїв щодо стану доріг різняться.
Дуже поганий, погано чистять, слизько дуже.
Ну, взагалі, можна сказати, що добре. Ну, як які вулиці, як де. Є трошки погано. Ну, а взагалі можна рахувати, що піде.
Стан доріг в Житомирі дуже жахливий. Центральні вулиці більш-менш почищені, якби посипані, всі інші вулиці жахливі. Машини грузнуть, машини не можуть роз'їхатися, тротуари також не чищені.
На підприємстві зазначають, тротуари Житомира не встигали розчищати через нестачу працівників. Та роботи з прибирання снігу у місті і досі тривають. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.